Ну що, будемо говорити ефемізмами чи будемо говорити прямо матюками? Ну, ну якби, який варіант розмови і пояснення ситуації, яка сьогодні е, сталася, обрати? Чи спробувати так м'яко все розказати, з натяками, чи отак просто взяти в лоба все сказати, отак, мовляв, отак і отак. Я не знаю вашої відповіді, тому що, ну, ясно, що відповідь я від вас почую пізніше, але я спробую обрати таку якусь, ну що, середню якусь форму чи що. Але терпіння, звісно, у мене не вистачає на те, щоб, значить, оце ефемізми – це тоді, коли, ну, заміняються, м'яко кажучи, одні потрібні слова на інші слова, такі якісь більш раціональні, гарні і так далі. Так от, з вами я, Олександр Bryhynets, мій канал BRYHYNETS_Analytics, і проаналізуємо, що ж насправді сталося. Значить, давайте почнемо з того, що є інколи випадки, коли касаційна палата Верховного суду припиняє діяльність апеляційного суду до розгляду по суті. Ну, припустимо, як це відбувається? Ну, такий я вам приклад від фонаря. Значить, у вас є майно, ви сперечаєтесь з кимось щодо цього майна. І от касаційний суд, апеляційний суд вирішує, що майно ваше. І для того, щоб це майно, поки буде розглядати касація, не продали і не вкрали гроші, апеля... касація каже, ми припиняємо діяльність рішення апеляційного суду до нашого розгляду. Ну, тобто, ви розумієте, да, ви дискутуєте, чи є це майно, апеляційний суд говорить, що майно ваше, ваш опонент звертається до Верховного суду, до Касаційної палати, і Касаційна палата каже, тут така ситуація, що треба терміново зупинити це рішення, бо інакше, якщо майно продадуть, то як ми будемо потім розглядати, чи є воно, якщо воно вже буде належати третій особі, яка стане законним набувачем цього майна. І такий, справді, метод використовується. Він суто економічний, я би сказав, він абсолютно зрозумілий, він носить в абсолютно природній характер, тому що можуть статися дії неповоротні, які роблять безглуздим саме судове рішення, ну, безправді і так далі. І от цей механізм використали як політичний механізм. Тобто Апеляційний суд прийшов до висновку, що Кабінет міністрів незаконно заборонив виїзд депутатам і мерам з міста, з України за кордон. Це було все доведено, показано, розказано і так далі. І, е, поки, і це рішення набувало законної сили зразу. Для цього треба було, щоб Кабмін скасував певні свої вказівки. Кабмін їх не скасував, і він відправив зразу рішення до, ну, подав в касацію, щоб спростувати це рішення. І вимагав зупинити рішення суду. І виходить, якщо подивитися це уважно, це означає, що якби рішення вступило в силу, воно б здобуло незворотній характер. Тобто депутати Верховної Ради і місцевих рад всі б в один момент виїхали з України і не повернулись. І тоді б це була катастрофа для України. Оце така оцінка, фактично, яку виніс суд. Він визнав, що така дія носить незворотній характер. Тобто оця історія про те, що Кабмін говорить, що всі депутати готові порозбігатися і повтікати, а це переважно, як ви знаєте, в парламенті депутати Верховної Ради від е, слуг, і вони вже втікали, до речі, не раз з... Е, ну, ми знаємо як мінімум кілька депутатів Верховної Ради, які втікли з України, і деякі з них точно втікли, а ще кілька невідомо де зараз перебувають. Є їх відсутність на засіданнях, але в той же час немає доказів, що вони втікли. Так от, в даному випадку, на мою думку, Верховна, ой, наше головне командування Банкова продемонструвало всьому світу, що вона контролює Верховний суд. Це рішення є безглуздим по формі і по суті, Це, оскільки йдеться не про неповоротні речі. І те, що суд визнав е, таке рішення, е, яке це рішення таким, що його треба зупинити, не давши депутатам виїхати за кордон прямо зараз, ну, це, ну, ну, це говорить про те, що суд підіграв Кабміну і Банковій. І це дуже сумно. Чому? Тому що зараз в цьому ж касаційному суді, який демонстративно підіграв Банковій, розглядається справа про санкції проти Порошенка. Тобто Порошенко подав в суд на ер ен бе о, на Банкову, і там розглядається теж цей момент. І якщо ми побачили Як жваво, швидко, легко протягом кількох годин буквально Верховний суд відреагував на фактичну вимогу Банкової і підтримав її, це говорить про те, що цей суд є підконтрольним, а значить, це говорить про те, що і інші його рішення будуть так само підконтрольними. Отже, можна говорити так, що незважаючи на логіку судового процесу, вони цілком можуть не скасувати санкції Порошенка. Але є інший поворот. Поворот є от таким. До цього європейці з надією і очікуваннями дивились на касацію, на Верховний суд. Вони сподівалися, що цей суд виявить певну незалежність, тому що він був сформований достатньо прогресивним способом, з використанням незалежних механізмів визначення суддів. Але за ці шість років, чи вже майже сім років, ми розуміємо, що незалежні судді могли вже стати і залежними, тому що якщо когось кілька років тому обирали як незалежного, то влада могла подбати про те, щоб такого суддю зробити залежному, або частину суддів, які будуть контролювати прийом рішень. І от тут виникає питання. Якщо сьогодні суд демонстративно став на бік влади, демонстративно, тобто це було зроблено демонстративно, це говорить про те, що це було зроблено так, що вся Європа це побачила. Тобто це ознака маніпуляцій судом з боку влади. І саме це відбувається в той момент, коли ми розказуємо про своє бажання вступити до Європейського Союзу, про там те, і те, і те, і те, і те. А тут суд демонструє свою, ну, як би скажемо, ну, зацікавленість в тому, щоб ним керувала влада. І е, тепер е, це вже тепер під більшим, е, як би сказати, е, ну, під лупою, під більшою, під більшою увагою. І це рішення, яке стосується дозволу виїзду депутатам, яке починав колись Порошенко, а потім до нього приєдналось багато. І друге рішення про санкції проти Порошенка. І тепер ви, виходить, що продемонструвавши е, таку, ну, скажімо так, несподівану симпатію до влади, а не до правосуддя, е, наша влада і наше правосуддя ставлять під сумнів будь-які інші рішення і, підоз... і дають підставу підозрювати, що ці рішення можуть бути в інтересах Банкової. І от виникає питання, якщо це станеться, а це станеться протягом найближчого дуже короткого часу, Якщо це станеться, то це від ще один відвертий ляпас європейцям. Тобто це демонструє схильність нашої влади активно ігнорувати все, що говорить Європа. А Європа і е, висновки е, Європарламента, і виставки, висновки їхнього Єврокомісії, тобто їхнього Кабінету міністрів, вони були в тому, що там серед інших пунктів є <clears throat> питання про переслідування опозиції, про неправові способи застосування законодавства і так далі, ну, судів і так далі. Тобто сьогодні Європа одноголосно робить заяви щодо української влади, намагаючись уникнути певних речей, а українська влада демонстративно про це говорить. Для чого це вона робить? Швидше за все, для того, щоб загострити стосунки з Європою і для того, щоб Європа одне з двох або змирилася і сказала: окей, робіть, що хочете, нас це не стосується, ми просто будемо вам давати гроші і допомагати протистояти Росії. Або Європа сказала: окей, ви воюєте з Росією, ми будемо вам допомагати протистояти, тому що це в наших спільних інтересах, але Європейського Союзу вам не бачити як власних очей. І Трамп буде протискувати е, вступ України в е, Європейський Союз, тому що він е, прибічник ослаблення Європейського Союзу. Для нього важливо, щоб там був Орбан, і для нього важливо, щоб там були інші держави такого ж типу. Тому він прибічник вступу до Європейського Союзу Туреччини і України. І якщо в, в, в сучасний Європейський Союз вступить така Україна, як є зараз, і така Туреччина, яка є зараз, і приєднається і об'єднає свої зусилля з такою Угорщиною, яка є зараз, то Європейський Союз перетвориться в якийсь БРІКС чи невідомо що. Тобто це буде набір країн, які не зможуть об'єднатися за ідеологічними чи демократичними принципами. Вони можуть об'єднатися і навколо якихось фінансових інтересів чи чогось іншого, але точно не на основі е, демократичних чи там ідеологічних принципів. Тому ситуація дуже сумна насправді, дуже сумна. Якщо говорити прямо і жорстко, то е, Зеленський демонструє свою зверхність і нахабство щодо Європейського Союзу і е, ставить практично питання так: або ви терпите це все, або я буду розмовляти з іншими гравцями на цьому ринку. Іншими гравцями на цьому ринку є Росія, Китай і Трамп, якому пофіг, що робиться всередині країни, є там демократія чи немає демократії. І оце, як на мене, Ключовий і вкрай важливий момент. Сьогодні Орбан отримав карт-бланш від Трампа на використання російських ресурсів, в тому числі нафти, в тому числі будівництва атомної станції. І е, були такі розмови, що нібито плата, яку він мав за це заплатити, це зняття вето на вступ України до Європейського Союзу. І, можливо, е, небажання влади вступати до Європейського Союзу якраз так і реалізовується, оскільки схоже на те, що Орбан зніме свої претензії до України, і Україну можуть прийняти до Європейського Союзу, а Зеленський цього не хоче, ну чи хтось інший, можливо, Єрмак цього не хоче, можливо, хтось. Вони взяли, влупили такий ляпас Європейському Союзу, всім всій європейській громаді навколо е, цього, цієї ситуації з е, касаційним судом, судом, е, Верховним судом України, це Касаційна палата Верховного суду України. Тобто, фактично, якщо справді підтвердиться, що Орбан знімає своє вето в обмін на оці російську нафту і все інше, е, ну, може так це ніхто прямо не назве, але так умовно, то цей ж крок я так і розглядаю, що Зеленський бачить, що Україну можуть прийняти в Європейський Союз, він цього не хоче з якихось причин, яких можете здогадатися самі, бо він не хоче тиска, він не хоче, щоб йому заважали, він хоче, щоб Україна була, е, як би сказати, багатовекторною, щоб їй всі допомагали, не рахували гроші, просто заливали Україну грошима, а він буде безконтрольно все це витрачати. І якщо це справді все підтвердиться, то я розумію, чому сталося це рішення. Це ляпас, публічний ляпас Європейському Союзу, який повинен, ну, якби віддалитися сам по добрій волі від України і просто не пускати Україну до Європейського Союзу. Чи виграє від цього Україна? То, звичайно, що ні. Чи виграє від цього Зеленський? Ну, швидше за все, у нього є план. І тому я це так і розглядаю. І для мене це ознака того, що е, Зеленський наближається до плану Б, йому треба тримати свою вертикаль. Якщо він не зможе втримати свою вертикаль і люди від нього побіжать, то влада його розсиплеться. Утримати свою владу можна тільки одним способом йому. Це довести, що він контролює всі суди. Якщо він доведе їм, що він контролює суди, вони не будуть боятися і будуть виконувати всі його задачі далі. Якщо він цього не доведе, буде кепсько. І тепер оце рішення, воно дуже сумне, воно дуже сумне, але воно дає шанс, що після цього рішення відбудеться якийсь дуже серйозний тиск на цей суд з боку Європи, яка продемонструє все, що вона може продемонструвати. І тоді цей суд змушений буде розрахуватися за цей злочин, який вони зараз вчинили. А я вважаю, що це злочин проти України, бо це розвертає Україну в очах Європи від Європи.
Так от, він, вони змушені будуть приймати якісь більш зважені рішення, остаточні по цій справі, і остаточні, тим, тим паче, що Європейський Союз прямо вимагає, щоб європейці, щоб депутатів українських вимагали. Тобто це вимога Європейського Союзу, і суд таке чварить. От. Ну і по санкції Порошенка вони прямо говорять, що це політично заангажовані санкції, і тепер суд знов-таки підвішений. Тобто ми опинилися в такій точці рішення і побачимо, чим це все закінчиться. Тому що насправді ну, ситуація погана. Вона значно гірша, ніж вона була з, з цим НАБУ ем, на, влітку. І тепер в умовах, коли е, проти команди Зеленського атаки йдуть, ви бачите, ви читали це, знаєте, з по Міндічу з Сполучених Штатів, по Шурмі, по всіх інших, в них є один спосіб. Хочеш зберегти команду, ізолюй правову систему від інших країн, щоб ніхто не втрачався і, і керував тільки один Зеленський. В даному випадку Європейський Союз не те, що не бажаний, а шкідливий. І саме так я розцінюю ці дії. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу. Не треба підтримувати незалежні медіа. Без незалежних медіа отримати достовірну інформацію буде вам дуже важко. Тому, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу, переглядайте, поширюйте, коментуйте, лайкайте і давайте можливість побачити це іншим. Слава Україні!